Є віра в Ісуса, а є послух Ісусу Христу. Кожне вчення, воно дається для того, щоб його виконувати. Ісус не прийшов просто зі своїм іменем, просто з голим іменем. Прийшов і сказав: віруйте в моє ім'я, і цього достатньо для спасіння. Ні. Ісус приніс з собою вчення. Це вчення називається Новий Заповіт. Це вчення Божого Сина Ісуса Христа. Він його приніс, щоб його виконувати чи не виконувати? Виконувати. Значить, пункт другий, він звучить послух Ісусу Христу. Той, хто повірив в Ісуса, він повинен його слухати. Він повинен бути уважний до Його слова. Він повинен виконати Його слово. Ісус прямо про це каже. Ви, друзі мої, якщо виконуєте все те, що я вам заповів. Людина може казати, я друг Ісусу Христу. Це ти так кажеш. А ти Христа спитай, що Він скаже по цьому поводу. Ти друг чи ні? Ми можемо себе назвати другом президенту, другом Трампу, другом Богу, другом Христу. Ми можемо себе назвати другом будь-кому. А от якщо їх запитати, спитати президента, ти знаєш Івана з Тернополя? Він скаже, ні. Одне діло, коли я кажу, що я друг Ісусу, друге діло, коли Ісус каже, що це мій друг. Так от Ісус прямо каже і без секретів, ви, друзі мої, в одному випадку, <clears throat> якщо ви виконуєте все те, що я вам заповів. Далі Ісус каже, що в нього є дві позиції. Він каже, хто не за мене, той проти мене. Ти або Ісуса любиш, або ненавидиш. Можна емоціями любити Ісуса Христа, але Ісус таку любов не приймає емоційну. Він приймає любов, яка звучить так. Якщо любите мене, виконуйте заповіді мої. В одного батька було два сина. Один сказав, переповнений любов'ю до батька, коли батько його попросив щось зробити, він сказав, батьку, нема проблем, я тебе люблю, я обов'язково зроблю. Він наговорив багато красивих слів. Но в результаті він нічого не зробив із того, що казав йому батько. Другий син каже, я не піду і не буду робити. А потім подумав, як то кажуть, на спокійну голову, і рішив і зробив. Пішов і зробив. І каже Ісус, хто з цих двох синів виконав волю свого батька? Той, хто красиво говорив, тато, я тебе люблю, і я зроблю все те, що ти кажеш, чи той, хто мовчки, даже спорячи, але пішов і зробив. Котрий із них? Кажуть євреї, той, що пішов і зробив. Іди й роби так само. Не говори красиво, як ти дуже любиш Ісуса Христа, переповнений емоціями. Я так люблю тебе, і в псалмах тебе люблю, і можу навіть сказати слава Ісусу Христу. Це все дуже добре, каже Господь.
Ну ти йди і зроби те, що Він тобі каже. Виконай на практиці Його повеління. Тільки тоді ти становишся другом Ісуса Христа. І є вчення Ісуса. Хто Його друг, той його виконує.